Вітаю вас на каналі Сільський щоденник. Сьогодні буде така невеличка розпаковка, що можна купити на 100$ у 2025 році. Ось вийшло три таких пакетика. Зараз розпакуємо три по черзі, і я вам розкажу в кінці, скільки це все рівно вийшло. Покажу скріншот. Почнемо з найбільшого. Ці два поки відставлю в сторону. Значить, це з аптеки. Тут потрібно було всякі таблетки. Це мені дві пачки потрібно пити. І з аптеки у нас чек на 1586 гривень 24 копійки. Тут всякі вітаміни і всякі ліки. Дитячі. На таку суму вийшло. І такі вітамінчики. І зараз далі будемо дивитись, що далі. Це було у нас ось такий містер Пропер. Молоточок такий для відбивних. Це, що замовляла дружина. З копієчки такі торбинки, маючки. Порошок по акції був 6 кг. Дві ось таких пачки вологих серветок. Молоко це вже з іншого магазину. І ось таке мило. Із копійочки у нас вийшла сума 717 гривень 35 копійок. В кінці ми все додамо. Зараз я все поскладаю назад, візьму інший пакет. Далі наступний пакет у нас. Тут продукти, такі сирочки, але це не ціла коробка, тут 4 штучки. Кетчуп, майонез, такі макарони пачка, гречка, рис, спагетті і булка хліба. На цьому пакеті чека немає, але на 470 гривень це я вже купляв з карточки, то його скріншотів не було. Такі всякі продукти. Все, що необхідне для дому.
У нас. І залишився ще один пакет, третій. Зараз я вам покажу тут теж продукти. Це у нас банани, фарш і крила. Фарш і крила у нас на суму 377 гривень 20 копійок. Банани це з другого магазину. І загальна сума у нас вийшла там майже 100 доларів, можете підрахувати, без 500 гривень 100 доларів. Ось такі зараз ціни. Пишіть в коментарях, чи у вас можна більше купити в місті чи в селі, чи менше. Кому було цікаво таке відео, підписуйтесь на канал Сільський щоденник, щоб не пропускати наступних відео.